Новий варіант вірусу «Омікрон» із назвою «Кракен» виявили у жителя Сумщини в столичній лабораторії. Це перший випадок зараження в Україні.
Цей збудник, він циркулює у світі вже кілька місяців. І рано чи пізно він би прийшов на будь-яку територію, він би прийшов в Україну, власне кажучи. Чому саме Сумська область? Можливо, випадково. Можливо, тому що та міграція, яка є на сьогоднішній день, той рух населення, звичайно, все це має значення для поширення будь-якого збудника, тим більше віруса.
Цей варіант захворювання є новим, але стрімкого його поширення фахівці не очікують.
Одна з характеристик цього збудника, яку ми маємо від медичної спільноти інших країн, говорить про те, що цей збудник якраз не характеризується таким стрімким підйомом захворюваності, як, наприклад, ми спостерігали це з омікроном, який вперше зайшов до нас приблизно рік назад.
Новий збудник фактично не відрізняється від інших видів омікрону, але спеціалісти закликають не легковажити.
Іноді навіть ті збудники, які зазвичай не викликають тяжкого захворювання, якщо цей збудник вражає людину, у якої є вже якісь захворювання, імунітет якої занадто слабкий, це людина, як правило, похилого віку, більш старшого віку, то, звичайно, що для такої людини навіть достатньо безпечний збудник може ставати загрозою для життя.
Говорять, захворіти може кожен, тому необхідно пам'ятати про відомі всім профілактичні заходи.
Мова йде як про специфічну профілактику, тобто вакцинація, так і про неспецифічну профілактику, тобто носіння масок, дистанціювання і інші ті заходи прості, доступні.
Ризик захворіти після вакцинації, говорять фахівці, втричі нижчий, а ризик тяжкого перебігу після щеплення зменшується вісімнадцять разів.
На сьогоднішній день медицина говорить про те, що друга бустерна доза, вона дійсно має ефект. Вона дійсно може захистити, в тому числі від цього нового варіанту омікрону.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.